Прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що фаза інтенсивних бойових дій проти ХАМАСу в секторі Гази добігає кінця. Зі слів Нетаньягу, щойно інтенсивні бої в секторі Гази закінчаться, Ізраїль зможе розгорнути додаткові сили вздовж північного кордону з Ліваном, де загострилися бої з угрупованням Хезбола, що має підтримку Ірану.
אבל אחרי סיום השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח צפונה.
Після завершення напруженої фази ми матимемо можливість перекинути частину сил на північ.
ואנחנו נעשה את זה.
І ми це зробимо насамперед для оборони, а по-друге, щоб повернути додому наших евакуйованих жителів.
קודם כל למטרות הגנה, ושנית, כדי להחזיר גם את התושבים שלנו הביתה.
Якщо зможемо, то зробимо це дипломатичним шляхом.
אם נוכל, נעשה את זה בדרך מדינית, אם לא, נעשה את זה בדרך אחרת.
Якщо ні, то зробимо інакше.
אבל אנחנו נחזיר את כולם הביתה, כל תושבי הצפון וגם תושבי הדרום.
Але ми повернемо людей додому.
Нетаньягу також ще раз відкинув ідею про те, що замість ХАМАСу сектором Гази має керувати палестинська адміністрація, що контролює Західний берег.
אם יהיה הסכם, הוא יהיה הסכם לפי התנאים שלנו, והתנאים שלנו.
Водночас ізраїльська армія опублікувала кадри ударів по об'єктах Хезболи, що в південному Лівані, а саме по пункту спостереження та військовій базі угруповання. Також Цахал повідомив, що по об'єктах Хезболи били ізраїльські військово-повітряні сили. Хезбола перестрілюється з Ізраїлем уже понад вісім місяців. За цей час евакуювали жителів багатьох прикордонних ізраїльських міст.